Через двісті років зубри повернулися у рідну домівку – Карпати. Ця гігантська тварина вимерла через браконьєрство і змішування крові. Але вже у національному парку Сколівські Бескиди створили штучний розплідник. Зубри щодня з'їдають до сорока кілограмів буряків, стільки ж зерна і безмежну кількість сіна. Годує зубрів пан Віктор. Саме він знає їх кожного на ім'я. Доглядає чоловік за тваринами вже кілька років. За цей час на його очах народилося троє телят. Та їм поки що, жартують єгері, імен не придумали.
Ну, ми ще треба хрестини робити, ми їх ще не <laughs> охрестили, то треба согласувати.
Десять дорослих особин Національний парк Сколівські Бескиди привезли із Німеччини та Австрії. За словами екологів, вони генетичний матеріал. А справжні мешканці цих безкрайніх гір – ось ці малюки без чіпів. Вони народилися вже в Україні. І саме їм випала доля поповнювати кількість зубрів у дикій природі. Поки їхньому життю нічого і ніхто не загрожує, окрім браконьєрів.
У дві тисячі шостому році, коли було вбито зубра, і до сьогоднішнього дня невідомо, хто це зробив. Можна тільки здогадуватись, хто може полювати між лінією інженерних споруд і кордоном. І випадки браконьєрства, які були в минулому році на території Чернівецької області.
У наших сусідів, білорусів, поляків та румунів, у дикій природі живуть до тисячі цих рідкісних європейських бізонів. А от в Україні їх, на жаль, немає і двох сотень.